Доброго дня! Рада вас всіх вітати на каналі Таро Релакс. Сьогодні розглянемо загальний таро розклад на лютий місяць для терезів. Подивимося, що вас очікує, які події можуть програватися, а також, можливо, Всесвіт дасть вам поради. До речі, хочу вам нагадати, що на каналі вже є таро-прогнози на 2024 рік. Кого це цікавить, можете зайти на канал і переглянути. А також хочу вам нагадати, що ви переглядали свої таро-прогнози по вашому знаку асценденту. А тепер я хочу подякувати вам всім за підтримку каналу, за ваші вподобайки, за ваші підписки і за ваші коментарі. І, до речі, чекаю від вас коментарів стосовно січневих прогнозів. Напишіть в коментарях, як вони у вас програлися. І хочу окремо передати привіти і подякувати моїм активним підписницям, це Лесі і підписниці з ніком AQ. Взагалі я не знаю, це підписник чи підписниця. Дякую вам за вашу активність. Ну, давайте розпочнемо ваш таро-прогноз. І подивимось спочатку, що чекає, яка головна енергія буде присутня у терезів в лютому місяці. Сигніфікатор лютого для терезів. Четвірка пентаклів. Четвірка пентаклів – це в нас стабільність, це в нас свої інтереси. Можливо, хтось буде, знаєте, тут не те, щоб відстоювати свої інтереси, а от ви сказали своє слово, так воно і буде. Це також, можливо, дехто буде займатися своєю домівкою. Можливо, у нас на дні колоди випадає зірка. А зірка каже, можливо, деякі терези зможуть купити собі чи переїхати в нову домівку, в яку ви планували дуже давно. Тому що зірка – це в нас наші мрії, щось недосяжне таке. Але вона нам натякає, що мрійте, і у вас все вийде. Робіть свої справи, і ви зможете відстояти свої інтереси. Можливо, це терези деякі будуть купувати домівку або робити ремонт чи прикрашати. Тобто це в пентаклях це стабільність. Брати стосовно роботи, Це стабільність, ви отримуєте свої кошти, ви ефективно робите свою роботу і отримуєте результат. Можливо, знаєте, ще зірка у декого з четвіркою пентаклів програється тим, що почекайте, і в майбутньому у вас буде покращиться фінансове ваше положення. А в кого в якій сфері програються ці енергії, напишіть, будь ласка, в коментарях. У кожного по-різному. А давайте тепер більш детальніше розглянемо, що чекати терезам в лютому, які енергії будуть присутні у терезів. Покажіть. Що чекати терезам в лютому? Терези. І потім у нас буде фінальна карта. Ну, у нас тут 5 кубків. 5 кубків, ви знаєте, можливо, ви хотіли б більше якийсь результат, але ви от маєте менше. Або 5 кубків ще може програтись як якесь засмучення, як якась апатія. Можливо, ще й таке. От, ну, немає настрою в мене. От справа якась у мене завершилася, ну, вроді все нормально, все стабільно, а емоційний стан задовільний. Тому що кубки це в нас відповідають за емоції. Ну, давайте подивимось. Терези, і на дні колоди у вас випадають одні пентаклі, але там ще будуть якісь втрати. Втрати повішений. До речі, у вас вже, як я пам'ятаю, випадав вже терези повішений, так? Повішений – це на старший аркан, який каже, що справи можуть якісь затягуватись або поставитись на паузу. А також повішений нам каже, що, можливо, в когось або судові процеси, або взагалі якісь побутові справи, вони можуть не так швидко проходити, як ви цього планували. А також повішений нам може сказати, що деяким терезам, можливо, потрібно буде піти на якісь жертви для досягнення ваших якихось цілей. Ну, жертви, я маю на увазі, це якісь компроміси, якісь уступки. Ви знаєте, ви в урон собі йдете на компроміси якісь. Давайте далі. Це може стосуватися, до речі, ваших пентаклів. Хоча ми бачимо, що сигніфікатор місяця це стабільність, це пентаклі.
А тут у нас паж Пентаклів каже, що буде якась нова, можлива, пропозиція або якийсь новий шлях. Це можливо стосуватися ваших фінансів. А також це може програватися ще в здоров'ї. Якщо ви не дуже добре себе почували, то ви вже підете на поправку. Це новий шлях до вилікування. Можливо, я не так сказала це слово на українській мові. Але, знаєте, от я знаю, де я хочу працювати, я знаю, як я можу заробити кошти, або я знаю, як я можу завершити свою справу. Тобто свій пентакль або завершення вашої справи ви отримаєте. Можливо, навіть щось матеріальне. До речі, у когось може програватися в терезів, що ви можете отримувати якісь виплати, можливо, навіть на дітей, тому що паж це в нас символізують дітей. Далі, трійка кубків. Трійка кубків – це в нас компанія. Так? Ви будете проводити час в приємній компанії. Можливо, це ваш колектив, робочий колектив, там, де ви досягаєте, маєте підтримку, проводите разом час, можливо, якісь дні народження. А також це свято, свято, яке ви будете святкувати. Можливо, ті справи, в яких вас дійсно, от, наприклад, якісь виплати у вас були, затягувались якісь, ви вже почнете їх отримувати. Але це ще тільки по пажу, але це буде ваша маленька перемога. Про це нам каже трійка кубків. Давайте далі. Карта світу. Карта світу нам каже, що якийсь певний етап в вашому житті, цикл, він закінчується. Але світ нам завжди відкриває нові перспективи, нові надії, що хтось, може, отримає сертифікат, ну, стосовно навчання, можливо, якихось курсів. І у вас відкриються нові перспективи для того, щоб втілювати свої знання. І, до речі, нам карта світу каже, що деякі терези, можливо, поїдуть в якусь дорогу, можливо, навіть за кордон, тому що карта світу нам відкриває не тільки фізичні кордони, а й ще нові можливості. Кордони розширяються в ваших можливостях, в ваших знаннях. Далі. Трійка мечів. Але, любі терези, ви можете отримувати, можливо, це якісь новини, можливо, якусь інформацію, яка може вас засмутити. От знаєте, можливо, із-за кордону. Тому що карта світ завжди нам дає позитивний результат. Тобто закінчення нового етапу і початок чогось іншого. От початок буде якийсь удар, якесь розчарування. Ну, можливо, у кожного в різній ступені може це програтися. Може, просто хтось засмутиться якоюсь новиною, там не прийшла йому посилка, чи перепутали якісь квитки стосовно дороги. Можливо, і таке. І, до речі, хочу звернути увагу на здоров'я. Кого турбують серцево-судинні захворювання, зверніть на це увагу. Ну, давайте ми зафіналимо, фінальну карту витягнемо. Лютого для Терезів. Фіналізуйте. Лютий для Терезів. Чим закінчиться лютий для Терезів? Імператор. Імператор – це в нас стабільність, це в нас чоловік по знаку зодіаку Овен. До речі, я вам хочу сказати, що стабільність в ваших справах, стабільність все одно вона буде, але, можливо, якісь новини ви будете отримувати, але фінальна карта у нас імператор. Знаєте, порядок і закон, все буде стабільно в ваших пентаклях, незважаючи на те, що, можливо, якісь процеси, ті процеси, які були повішені, наприклад, поставлені на паузу, вони почнуть вже потрішки вирішуватись. Ви будете мати якісь, можливо, приємні зустрічі з вашими однодумцями. Можливо, це колектив, можливо, це ви будете приємно проводити час з людьми, близьким вам. І, до речі, на дні колоди у нас випадає туз мечів. Це завжди якісь гострі рішення. Некомфортні гострі рішення, але вам потрібно буде прийняти це гостре рішення, і воно вас приведе до стабільності. Стабільності в ваших пентаклях, стабільності ваших досягнень. І незважаючи на якісь удари, ви все одно виходите в плюс і маєте позитивні результати. І я вам хочу сказати, і все одно, незважаючи на цю трійку, ви в чудовому настрої. Тому що це ваша маленька перемога, яку ви пройдете, любі терези. Я вам щиро цього бажаю, щоб ваші мрії по зірці навіть такі недосяжні, вони завжди, щоб ви завжди досягали, мали свої чотири пентаклі, це дім, це стабільність, це відстоювання своїх інтересів, і все було по імператору. Це був таропрогноз для терезів на лютий місяць. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал. Бажаю всім гарного дня та мирного неба!